Если там в свое время мы обсуждали взятие городов, потом мы перешли к борьбе за деревни, а сейчас у нас уже как бы новости состоят из-за того, что мы у них отжали пару опорников.
Да, сейчас у многих возникло такое головокружение от западных успехов, в том плане, что они там, западники, друг с другом ссорятся, дадут деньги, не дадут деньги. Вот Я уверен, что и денег дадут, и помощь будут оказывать.
Дадут.
Поэтому нам очень важно нигде не расслабляться. Нигде не расслабляться.
Есть только еще один аргумент, который мы никто не учитываем. Это наши успехи. Все это держится сейчас, вот в этом состоянии нейтральном, потому что фронт держится там, где он есть. Если возникнет серьезное, мощное наступление, которое начнет ломать, то вся эта схема начинает сыпаться просто как карточный домик.
Справедливо. Понимаешь, Лав? Но если ты обратишь внимание на новости, то если там в свое время мы обсуждали взятие городов, потом мы перешли к борьбе за деревни, а сейчас у нас уже как бы новости состоят из-за того, что мы у них отжали пару опорников. Я понимаю, что такое под градом эф пи ви и, и артиллерии и так далее, отжать два опорника или не сдать свой. Я понимаю, что это жуткая мясорубка. Но тем не менее, пока речь идет, понимаешь, об опорниках.
Не о, как бы, хотелках, я говорил о главном условии. Мы с тобой понимаем, что без этого условия все будет длиться, длиться и длиться.
О! Вот, без этого условия все это может длиться, длиться и длиться и длиться, а то, когда это условие начнет выполняться, ни ты, ни я не знаем.
Да.
Он будет выступать перед Конгрессом, потом будет, ну там Белый дом, и будет вымаливать спикера Конгресса о чем-то. Но это любопытно. При этом я считаю, что дадут. Ну, найдут форму, но все равно что-то дадут. Потому что ненависть к нам все равно очень велика. Дадут, не могут не дать. Дмитрий.
Абсолютно даже спорить не буду, конечно, дадут. Вот вопрос, что? Но вообще изыскать возможность подбросить еще некоторое количество военной техники, ну, я думаю, там проблем с этим нет. Другой вопрос, как они это все растянут, да, и что это будет за техника, да. Но вообще у них списанного всего, вы меня извините, у них даже из старых моделей Абрамса, вот Семен Аркадьевич может меня поправить, но при желании можно, ну, опять же, при желании наличии денег, ну, которые, опять же, останутся в Соединенных Штатах в основном, но штук восемьсот сболтить можно, там до одних двигателей более-менее боеспособных где-то под, больше тысячи, так, вот этих газотурбинах. Нет, то, что что-то будет дано, это точно.
Розмови з нашим наступним гостем. Це генерал армії Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України в часи Віктора Ющенка, третього президента України. Пане генерале, доброго вам дня.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Я відразу почну з такого, з такої інформації.
Президент Зеленський зараз є, був в Сполучених Штатах, зустріч з Байденом, зустріч з керівниками виробниками продукції збройової, також зустріч з американськими політиками. Водночас є і різні голоси про те, що Україна повинна якось інакше підходити до війни в наступному році. І ось якраз в Нью-Йорк Таймс вийшла велика публікація, мені здається, досить знакова, де Нью-Йорк Таймс журналісти стверджують, що зараз існують розбіжності між планами на наступний рік у Вашингтоні та Києві. Вашингтон наполягає начебто на тому, що Україна повинна прийняти консервативний сценарій на наступний рік, грати, що називається, від оборони, при цьому економити і засоби технічні, і берегти особовий склад. Натомість в Києві, начебто, за даними New York Times, навпаки, вимагають нового великого контрнаступу і вважають, що якщо українці не здобудуть, Збройні сили не здобудуть якихось територіальних успіхів в наступному році, то ще більше зменш... то ще зменшиться, ще сильніше зменшиться допомога Україні, що, мовляв, тільки треба йти вперед. Ось, і ніби готують новий амбітний план наступу. Ось. І начебто це не подобається американцям, і вони навіть збираються відрядити генерал-лейтенанта Агуто, який керує підтримкою України з бази в Німеччину, безпосередньо до Києва, щоб він там, в Києві, координував діяльність Збройних сил України, скажімо так, безпосередньо з військовим керівництвом України, а також є начебто відмінності в напрямках наступного року стратегічних. В Києві вважають, що стратегічним напрямком є Донбас, і не можна там віддавати жодної, жодного метру, умовно кажучи, тоді як в Вашингтоні наполягають, що стратегічним є південь України. Ну, словом, ось така от інформація від New York Times, пане генерале, як би ви її прокоментували?
Ну, в першу чергу, стратегію визначає наш Генеральний штаб. Ми володіємо глибоко ситуацією на фронті, бачимо, які для цього потрібні сили і засоби, і жива сила, техніка, озброєння, боєприпаси особливо, які програми підтримки є від США, від інших країн НАТО і Рамштайнської групи. Зрозуміло, що у нас запрацював вже свій військово-промисловий комплекс, це і якраз і потужні армія безпілотників, і ракетні системи, боєприпаси. Тобто ми вже розраховуємо на ту стратегію, яку бачимо на перспективу. Що ми матимемо, які перспективи і утримати наші позиції на сході, наприклад, на півдні, і, зрозуміло, відпрацювати нову стратегію, яка буде забезпечити звільнення території.
Відмовитися від стратегії звільнення територій в двадцять четвертому році е, наші Збройні сили однозначно не можуть. Генерали е, США можуть радити, можуть якісь надавати е, варіанти дій, тобто е, стратегічні, тактичні, от як вони бачать, виходячи з своїх уже міркувань і свого досвіду, і, можливо, тих е, програм поставки, які будуть, але нам вирішувати на полі бою безпосередньо. Це наша зона відповідальності, нашого народу і наших Збройних сил. Це перша складова. І друга, дійсно, ми вже давно орієнтуємося, ну, на рівні і командування, перший генерал Залужний, інші командувачі разом із керівництвом держави, щоб е, поряд з тим, що ми утримаємо потужну позицію, наприклад, на Сході, контратакуємо на півдні, і частково десь також просуваємося біля Бахмуту, міняти і нову стратегію. Це три складових, які ми сьогодні бачимо однозначно. І Генштаб над цим працює, і це альтернатива іншим е, порадникам із США і центрального командування НАТО в Німеччині, де цей генерал буде розміщатися, якраз е, це е, німецький центр випробувальний, там, де будуть йти і оперативні військові ігри, ігрові ситуації проводяться. Це все корисно для досвіду. Але стратегія е, будується не тільки в форматі ігор, а в форматі реальної війни і реальних е, загроз з боку Росії. Тому е, те, що Залужний говорив, трохи була помилка відносно того, що була перша стратегічна позиція, це е, дійсно оборона, і друга складова – це нищення ворога. Це правильні позиції. Але третя складова, про що він говорив, і це, як говорить, як новий порох, ото китайський, який був свій час винайдений, це була перспектива перемоги на фронтах, на фронтах ще той період. А, но сьогодні порох, я думаю, три складові є. Це перша ситуація. Змінення стратегії не тільки оборонної, а підготовка потужних стратегічних наступальних операцій, але при тому, коли буде озброєння, те, що ми отримаємо від наших партнерів, це перше літаки, це атакамси, це, зрозуміло, потужні радіолокаційні системи, про що ми мало говоримо, а це і електронний щит від ракет, від шахедів, нейтралізація практично всіх сил засобів ворога на фронті. А такі засоби є в американців, німців, французів, британців. Оце сьогодні те, що має працювати. І, зрозуміло, це боєприпаси як кров війни.